Дмитре, щойно вам вручена нагорода від імені головнокомандувача Сирського, Срібний хрест. За що, от як сформулювали, за що ви отримали цю нагороду?
За виконання моїм підрозділом своїх, ну, покладеного завдань, покладених на мій підрозділ завдань, за старанність, рішучість.
Ну і взагалі, напевно, ну, як на мене, взагалі за те, що цей підрозділ відбувся, стався.
Ну, дивлячись на сьогодення, вже так. Вже так, бо коли ми зустрічались з вами десь у травні, у червні місяці на стадії формування, ну, взагалі у спільноти та у будь-кого було дуже багато питань щодо існування даного підрозділу, взагалі як підрозділу, як самостійної бойової одиниці, і чи зможе взагалі даний підрозділ зарекомендувати себе на полі бою як самостійна бойова одиниця, чи будуть люди виконувати обов'язки так, як того вимагає там вся керівна документація, чи ні. Ну, станом на зараз ми вже можемо відверто казати, що так, цей підрозділ сформувався, він виконує бойові задачі, він виконує поставлені завдання на тих чи інших напрямках. Ну, скажімо так, у нас все вийшло.
А чому не вийшло в інших? Ну, скажімо так, є підрозділи, які працюють, підрозділи, які складаються з колишніх засуджених, і вони працюють, вони бойові, а є підрозділи, які не працюють. В чому різниця, в чому секрет? Ну, який ти можеш дати, ну, яку пораду ти можеш дати своїм колегам для того, щоб керувати такими підрозділами?
Ну, що я скажу, по-перше, це відношення до рекрутингу. Особисто я, як командир батальйону, мої заступники, мої командири рот та їх заступники, це саме військовослужбовці, не умовно дострокові, а це і призвані за мобілізацію, і контрактники. Ми всі особисто займаємося рекрутингом. Ми відвідуємо, особисто і я, і мої офіцери відвідують установу виконання покарань, спілкуються із засудженими, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом. Тобто ставку зробити саме на відбір, на якість відбору. Не на кількість, а на якість. Це перша порада. Чому не вийшло, ну, в інших підрозділах? Ну, це моя, може, суб'єктивна особиста думка, але перше, це укомплектованість даного підрозділу. Можливо, не буду якось завіряти. Можливо, стан дисципліни. Ну, по-перше, це укомплектованість та рекрутинг. Це самі основні чинники і показники в нашій діяльності. Скільки у вас сроку було?
4 года.
4 роки. Скільки відбули?
Год и месяц.
Вітаю вас в нашому підрозділі. Моя перша і неухильна вимога, котру необхідно дотримуватись, це виконання наказів і розпоряджень всіх ланок командирів, розпочинаючи від командира відділення, командира взводу, командира роти і командира батальйону. Більше я нічого не вимагаю. Дотримання законів і статутів. Все. Я пытаюсь выбить вот эту дурь из зоновских. Тут по масти все військовослужбовці. Мурчу тут в этом батальоне только я, и базарю на фене тоже тут только я. Понятно?
От контингент специфічний, дуже специфічний контингент, який, ну, має таку інтуїцію стосовно, будемо казати, стосовно слабкості командирів. Да, тобто командири в таких підрозділах, я думаю, завжди під їхньою увагою, і вони завжди тестують командирів там на силу або слабкість. І в вашому підрозділі таке відбувається, да?
Ну, можливо, це воно таке і відбувається, але законність, порядок і стан військової дисципліни. Саме на військовій дисципліні ґрунтується порядок проходження служби в нашому підрозділі.
Яка була мотивація йти служити? Ну, термін нібито не такий великий, да, 4 роки.
Ну, мне вообще не 4, а 3 оставалось. Да просто захотелось пойти.
А
Это осознанно принятое решение.
чому саме цю бригаду обрали?
Не знаю, просто душе так захотелось.
Якщо не секрет, за що ви потрапили за грати? Ну, за що вас засудили і за що потрапили, да?
Да просто оказался не в том месте, не в то время.
Можете розказати?
Так что, подпалили старые дома, и проходил мимо и повесили на меня. А как меня посадили, там еще несколько домов горело. Ну, никто в этом не разобрался. Так бывает.
На яку посаду сюди йдете в бригаду? Бригада штурмова. Ну, тобто доведеться штурмувати.
Да знаю, надо будет с гранатомета, буду с гранатомета. Надо будет стрелять с автомата, буду стрельцом.
Є серед колишніх ув'язнених, які воюють в підрозділі, люди, які Ну, яких можна назвати героями, які отримали державні нагороди?
Є і є не один такий приклад, не один такий військовослужбовець. Дуже багато військовослужбовців у нас за цей період часу отримали і державні, і відомчі нагороди. Дуже-дуже таких хлопців багато.
Ну, число, кількість, плюс-мінус, порядок.
Десь порядка до 30 військовослужбовців, які відзначені різними видами заохочень, як від державних нагород, так і відомчих.
Для них це важливо?
Дуже важливо. Це дуже гарний мотивуючий чинник під час проходження служби.
А чи багато людей, які пішли в СЗЧ? Серед, знову ж таки, серед категорії так званих зеків?
Я не буду казати, що їх нема. Так, є випадки, але це не критично і не принципово не впливає на стан боєготовності мого підрозділу.
Для того, щоб, скажімо так, це стало системою, ну, напевно, складно казати, що це буде такий масовий рух так званих зеків приєднатися до Збройних сил, на відміну від Росії, в якій просто, ну, більшість їхніх піхотних підрозділів, штурмових підрозділів складають саме колишні зеки, вони їх розглядають як гарматне м'ясо. Більше того, мені здається, що вся російська система зараз працює на те, щоб максимально затягнути людей в Збройні сили через їхні правопорушення, злочини тощо. Ну от, можливо, і нам так треба побудувати систему, щоб вона працювала на те, щоб людей затягувати в хорошому сенсі в Збройні сили.
Ну, в хорошому сенсі в нас під дану категорію військовослужбовців розроблена нормативна база. Це окрема категорія військовослужбовців, це військовослужбовці військової служби за контрактом, які звільнені умовно достроково. Якщо брати на тлі рашки, то вони використовують як гарматне м'ясо. Ну, не буде воювати людина, яка не хоче. Не буде. Людина повинна розуміти, на що вона йде на службу, що вона від цього зажадає і прагне. Тут найперший чинник – це мотивація. Якщо людина не мотивована, а заганяти її насильно, то з цього діла не буде.
А гроші? Наскільки гроші можуть бути мотивацією?
Гроші – це є невід'ємна частина із елементів служби. Гроші також мотиваційний чинник, але ні за які гроші, якщо людина не хоче, вона не піде воювати. В жодному разі.
Ну, спілкуючися з даною категорією, є засуджені, котрі на співбесіду вони приходять, вони цікавляться, але ну, після бесіди вони кажуть: та ні, я краще ще посиджу. Ну, не піде насильно людина, не піде. Як би ми цього хотіли або не хотіли.
Ну, але в Росії ж йдуть.
Ну, їх заганяють. Їх силою заганяють, їх примусово заганяють.
Нам варто заганяти або не варто?
Ні, в жодному разі ні. В жодному разі ні. Я категорично проти саме, ну, такого вирішення мобілізаційних питань. Я розумію, що є там певний мобілізаційний ресурс, але не такими методами. З цього діла не буде.
Дмитре, от дивіться, ваш підрозділ працює, ну, батальйон працює на кількох напрямках. Ви є і на Курщині, наскільки я знаю.
Так.
Ви є і тут на Харківщині, от неподалік від цього місця, де ми знаходимося. А ви є в Торецьку, здається, да?
Ні, в Торецьку на Донбасі нас нема.
Якщо не
Ми на Харківщині та на Курщині працюємо.
ну, от наведіть приклад якоїсь вдалої операції, яку, ну, завдання, яке вдалося виконати завдяки вашому батальйону.
Ну, по вдалим завданням, я скажу, мої хлопці в кінці минулого року залучалися до операції спільної разом з підрозділами нашої бригади та спільно з підрозділом Національної гвардії, а саме бригади «Хартія». Ми проводили, вірніше, вже провели успішну операцію в районі Липців та Глибокого. На Курському напрямку, ну там карта каже все за себе. Мої хлопці там з самого початку були.
З самого початку цієї Курської операції.
З самого початку, так.
І більша частина нагороджених саме з Курської області, наскільки я розумію. Не факт.
Не факт. Плюс-мінус 50-50.
Коли ви починаєте спілкуватися, зараз ви особисто поїдете спілкуватися, відбирати людей.
Так.
От з чого ви починаєте і чим закінчуєте розмову з ув'язненими?
Розмову я починаю з того, чому особа саме зараз вирішила прийти на службу до лав, приєднатися до лав Збройних сил. Чому не зробила це до початку відбуття там покарання або вчинення злочину? Чи проходила людина службу, чи має бойовий досвід, за якими саме статтями вона засуджена, її ставлення до служби, ну, тобто мотивація. От саме чому цей чоловік хоче приєднатися до війська. З цього і розпочинається питання. Ну, а закінчимо ми розмову, або я видаю рекомендаційний лист цьому кандидату, ну, або кажу ні, <laughs> скажімо так. Отакий собі кастинг.
І скільки таким чином от вдалося
Ну, з початку цього року в нас вже видано близько 70 письмових згод, рекомендаційних листів.
Це от за, грубо кажучи, за січень і половину лютого.
Так.
Добре, ну що ж, я бажаю, щоб якість цих людей відповідала цим рекомендаціям. Це головне.
Так.
Щоб задачі виконувалися.
Я вважаю, це теж найголовніше.
Все. Слава Україні!
Героям слава!